Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». У Києві у ніч проти 23 березня випала місячна норма опадів. Комунальним службам було не під силу самотужки подолати наслідки негоди. На автошляхах столиці утворились багатокілометрові затори. Визволяли автомобілі зі снігових пасток за допомогою бронетранспортерів і Уралів окремого полку президента України та 101-ї бригади охорони. Близько 400 військових 72-ї окремої механізованої бригади прибули з Білої Церкви, прибирали від снігу центр Києва. На Вінниччині за добу військовослужбовці розчистили від заметів понад 200 кілометрів автошляхів. 19 вантажівок зі снігових пасток визволили десантники у Львові. По всій території нашої держави до заходів, спрямованих на подолання наслідків снігопаду, було залучено більше 60 одиниць армійської техніки та близько 2000 військовослужбовців. Днями 100 контрактників із 79-ї аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України здійснили свої перші стрибки з парашутом на Тернівському полігоні, що на Миколаївщині. Набір військовослужбовців за контрактом у з'єднанні проходить досить жваво. Професійними військовиками тут прагнуть стати не тільки мешканці Миколаївщини, а й інших областей. У частині за кожним новачком закріплено досвідченого воїна-десантника, який допомагає опановувати ази служби. У 169-му навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України, що на Чернігівщині, військовослужбовці-контрактники завершили навчання. 3 місяці майже 200 військовиків опановували необхідні знання і навички. Невдовзі вони заступлять на посади командира танка, навідника оператора БМП, механіка водія бойових машин та командира відділення. Наступна група прибуде на навчання до центру вже на початку літа.
Делегація експертів програми НАТО «Удосконалення військової освіти» зустрілась із особовим складом Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. За круглим столом командний склад університету ознайомив представників НАТО із структурою закладу та пріоритетними завданнями у підготовці майбутніх офіцерів. Іноземні гості побували на провідних факультетах військового вишу. За словами членів закордонної делегації, процес підготовки офіцерських кадрів на Харківщині цікавий в плані обміну досвідом з військовослужбовцями армій інших країн. Корвет «Тернопіль» вперше за часів незалежності на бойовій службі. Протягом місяця корабель пройшов понад 1400 морських миль, а його екіпаж бездоганно виконав завдання в рамках антитерористичної операції «Чорноморська гармонія». В економічній промисловій зоні України екіпаж спостерігав за надводною обстановкою, збирав інформацію та контролював торговельні судна.
Екіпаж працював як вдень, так і вночі. Кожне судно, яке перетинало зону бойової служби корвету, було оглянуте та перевірене. Загальна кількість кораблів становила 93. Усе проходило в рамках визначених процедур перевірки.
Данный выход корабля в море является уникальной возможностью для личного состава в плане приобретения каких-то новых знаний для себя, приобретения опыта и, самое главное, навыка.
Військові моряки відточили свої дії до автоматизму. Це показали корабельні навчання з протиповітряної, протичовнової та протидиверсійної оборони. Відпрацювали і безпеку корабля у складних умовах. Під час відбиття повітряних ударів умовного противника вирішували завдання з класифікації, підтримання та відновлення контакту з підводним човном. Взаємодіяти допомагала протичовнова авіація, а під час артилерійського бою з кораблем противника Тернопіль у повітрі прикривали штурмовики, які знищували і морські цілі.
Основне завдання по роботі з авіацією було відпрацювати міжродову взаємодію військово-морських сил, військово-повітряних сил. Корабель цю задачу виконав в повному обсязі.
Корвет «Тернопіль» разом із літаком Б-12 Сакської морської авіаційної бригади проводив пошук підводного човна. Спільно тренувалися і відбивати повітряні удари противника. Збирати, обробляти та передавати розвіддані допомагала повітряна розвідка. Після довгого перебування в морі корвет повернувся до Севастополя, де на нього чекала урочиста зустріч.
Командувач вітчизняного флоту привітав екіпаж Тернополя з успішним виконанням завдання і подякував військовим морякам за високий професіоналізм і мужність.
Корветом «Тернопіль» виконувалося на протязі майже місяця завдання несення бойової служби в визначених районах Чорного моря. Таким чином, ми відновили присутність військово-морських сил в виключній морської економічної зони нашої держави. Екіпаж завдання виконав. Ця бойова служба була перша за роки незалежності, і це буде продовжуватися.
Скільки б разів не вирушав моряк у похід, його родина хвилюється завжди. І неважливо, матрос це чи командир корабля. Серце матері не матиме спокою, доки вона не обійме сина.
Мы встречаем после возвращения с боевой службы корвет «Тернополь», на котором служит мой сын. Я очень горда, что он служит на этом корвете. Хочу пожелать ему, командованию данного корвета, а также личному составу успехов, поздравить их с успешным выполнением той боевой задачи, которая перед ним поставлена, ну и удачи в дальнейшей их службе.
Естафету несення бойової служби в Чорному морі днями перейме морський тральщик «Чернігів». Його екіпаж повністю підготовлений та з нетерпінням чекає на цю подію.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.